Як за формулою речовини можна визначити ступінь окиснення атомів елементів? Ступінь окиснення визначається числом відданих або прийнятих електронів у речовинах з йонним зв'язком. Атом натрію віддає свій єдиний електрон зовнішнього енергетичного рівня атому хлору, якому не дістає саме одного електрона до максимума на зовнішньому рівні. Обидва атоми перетворюються на йони. У найпростіших йонних сполуках ступінь окиснення збігається із зарядами йонів. Також ступінь окиснення визначається числом електронів у складі спільних електронних пар, що зумовлюють ковалентний полярний зв'язок. У сполуках з ковалентним неполярним зв'язком ступінь окиснення атомів дорівнює нулю, оскільки не відбувається зміщення електронних пар до жодного з атомів молекули. Ступінь окиснення позначають арабською цифрою, що пишуть над символом елемента, причому спочатку вказують знак заряду, а потім його чисельне значення. Якщо модуль ступеня окиснення дорівнює одиниці, то число один можна не ставити і писати тільки знак. Отже, розгляньмо правила визначення ступеня окиснення елемента за хімічною формулою сполуки. Перше. Ступінь окиснення атомів у молекулах простих речовин, а також атомів металічних елементів, літій, натрій, калій і так далі, і неметалічних елементів бор, карбон, сульфур і так далі, у вільному стані дорівнює нулю, тому що зміщення спільних електронних пар не відбувається, тобто електрони в них розподілені рівномірно між атомами. Друге. У всіх сполуках атоми лужних металічних елементів мають ступінь окиснення плюс один, а лужноземельних – ступінь окиснення плюс два. Атоми металічних елементів побічних підгруп часто мають декілька значень ступеня окиснення. Гідроген у сполуках із неметалічними елементами має ступінь окиснення плюс один, H-хлор, С H чотири, Н H три тощо, а в сполуках з металічними елементами мінус один, натрій H, калій H, кальцій H два та інші. Третє. Оксиген у переважній більшості сполук виявляє ступінь окиснення мінус два, кальцій О, силіціум О два, С О два і так далі. У пероксидах H два О два, натрій два О два і так далі ступінь окиснення мінус один, а в сполуках із флуором, відповідно, може бути плюс один та плюс два.
Далі флуор – найбільш електронегативний хімічний елемент. Тому ступінь окиснення його в усіх речовинах, крім, звісно, простої речовини фтор два, дорівнює мінус один. Ступінь окиснення може набувати не лише цілих, а й дробових значень. Ступінь окиснення, наприклад, мангану в оксиді манган три О чотири дорівнює плюс вісім третіх. Алгебраїчна сума ступенів окиснення атомів усіх елементів, що входять до складу будь-якої речовини, дорівнює нулю. У бінарних сполуках ступінь окиснення елементів з більшою електронегативністю негативний, з меншою – позитивний. Поняття ступінь окиснення та валентність не треба ототожнювати. Значення валентності не буває від'ємним чи нульовим. Ступінь окиснення, навпаки, може набувати як позитивних і негативних значень, так і дорівнювати нулю. Наприклад, атоми нітрогену в молекулі ен два обидва тривалентні. Ця молекула, як ми бачимо, утворена за рахунок трьох спільних електронних пар, а ступінь окиснення дорівнює нулю, оскільки не відбувається зміщення електронних пар до жодного з атомів нітрогену. Визначення ступеня окиснення елемента за хімічною формулою сполуки. Дана формула нітроген оксиду. Маємо визначити ступінь окиснення нітрогену у цій сполуці. Аналізуємо формулу і визначаємо елемент зі сталим ступенем окиснення. У даному разі це оксиген. Бо, як ми вже знаємо, він майже завжди має ступінь окиснення мінус два. Невідомий ступінь окиснення нітрогену позначаємо за х. Враховуємо, що сумарний ступінь окиснення всіх атомів дорівнює нулю і складаємо алгебраїчне рівняння. Розв'язуємо його і знаходимо ступінь окиснення нітрогену. Ще один приклад є формула С хлор шість. У даному разі немає жодного елемента з відомим ступенем окиснення. Обидва елементи мають змінний ступінь окиснення. У цьому випадку за шкалою електронегативності визначаємо більш електронегативний елемент. Бачимо, що це хлор. Він прийматиме на себе електрони у такій кількості, скільки йому необхідно для завершення зовнішнього енергетичного рівня, і матиме негативний ступінь окиснення.
Тож за таблицею Менделєєва визначаємо, скільки електронів має хлор на зовнішньому рівні і, відповідно, скільки не вистачає до максимуму, тобто до восьми. Хлор стоїть у головній підгрупі сьомої групи. На зовнішньому рівні має сім електронів. До максимума не дістає одного електрона. Отже, у даній сполуці хлор має ступінь окиснення мінус один. Далі, як і в попередньому прикладі, складаємо алгебраїчне рівняння і знаходимо х. Для закріплення ще одна формула пе два ес п'ять. За шкалою електронегативності визначаємо більш електронегативний елемент. У даному разі бачимо, що це сульфур. За таблицею Менделєєва визначаємо, що на зовнішньому рівні сульфур має шість електронів, до восьми не дістає двох. Тож ступінь окиснення сульфуру буде мінус два. Ступінь окиснення фосфора приймаємо за х, складаємо алгебраїчне рівняння і визначаємо ступінь окиснення фосфору. Якщо формула має більш ніж два елементи, алгоритм такий. Записуємо формули речовин, скажімо, аш два ес о чотири, хром О H тричі. Підписуємо ступені окиснення оксигену та гідрогену. Складаємо рівняння для обчислення невідомого заряду. Слід пам'ятати, що ступінь окиснення – це заряд на одному атомі. Якщо атомів певного елемента більше одного, то його заряд слід помножити на число атомів. Розв'язуємо складене рівняння. Підписуємо визначений ступінь окиснення. Для закріплення пропоную самостійно визначити ступінь окиснення, а потім перевірити себе. Перевіряємо. І ще завдання. Перевіряємо.